Українські захисники минулої доби відправили на той світ п'ятсот п'ятдесят окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Водночас ворог втратив два танки, шість бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, чотири реактивних системи залпового вогню, шість дронів та одинадцять автомобілів. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка, що на Донеччині.
Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад шістдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Українські військові тут не фіксують ознак наступальних угрупувань ворога.